Я не вірю до сих пор, я вступив в цю дурну секту і купив собі євробляху. Шкода ер ес один вісім турбо. Дороги наші хороші. Починається друга глава, я їду на митницю, і там будуть теж всякі двіжухи происходити. Лишив машину на митниці, зараз йду на Гречани, там проплачу. Зробили всі документи, а як мені машину забрати? Вона стоїть в самому кінці, це під'їжджає на сертифікацію. Все, сертифікацію хлопці провели, завтра вже документ буде готовий, і тупо за десять хвилин дві сімсот, тупо і все, і відбашляв. Є тепер остання бумажка, і їду тепер на експертний огляд. Експерт має подивитися, чи вона не перебита, чи яка. Ух, ніхуя собі. Експерт вже подивився її, забрали документи там. Я думаю, сьогодні вона вже буде на номерах. От і все, нарешті в мене є машина. Тепер моя бляха українка. І в ітогі пройшов рівнесенько тиждень. Ми вівторок виїхали. І от на слідуючий тиждень в середу машина вже на українських номерах і вже є офіційно моя.